Тебе зацікавила гра The Sims чотири і ти хочеш почати грати, але не знаєш як? Я допоможу тобі. Для початку потрібно встановити гру. Це можна зробити безкоштовно, скачавши базову гру The Sims в Steam, E A App або Epic Games. Для початку цього буде достатньо. З часом можна буде купити доповнення, які допоможуть вам урізноманітнити гру. Якщо у вас немає можливості купувати доповнення, не засмучуйтесь. Іноді E A безкоштовно роздає старі допи, а також я та інші сім-блогери періодично проводять розіграші у себе на каналах. Також існують моди, які допоможуть розширити можливості гри, але про них я розповім детальніше в іншому відео. Для гри в The Sims чотири тобі знадобиться E A App. Його потрібно встановити на ваш комп'ютер чи ноутбук та зареєструватися. Ви зареєструвалися в E A App, гра встановлена, можна запускати і почати гру. Ура! А з чого ж починати? Звісно ж, створення персонажа. Відразу, як натиснете «Розпочати нову гру», вам потрібно створити персонажа. Гра запропонує створити персонажа з історією. Якщо ви оберете цей варіант, вам потрібно буде відповісти на декілька запитань про вашого персонажа, на основі яких гра сформує характер та історію вашого персонажа, яку ви зможете побачити після закінчення. У такому випадку ви можете лише замінювати його зовнішність, а характер буде уже зафіксований грою і недоступний до змін. Ви зможете лише прочитати, що йому дала гра. Тут уже будуть йому надані певні навички, кар'єра, тобто якась сформована предісторія. Або ж ви можете відмовитись і обрати характер свого персонажа самостійно. Звісно, вам потрібно буде назвати вашого персонажа, це можна зробити самостійно або скористатися кубиками та згенерувати випадкове ім'я та прізвище. При натисканні на пламбоб відкривається вікно, в якому можна обрати стать персонажа, його вік, також голос та ходу. Ви можете обрати, яка вам більше до вподоби. Також у цьому вікні є додаткові налаштування сексуальної орієнтації та статі. Якщо ви створите більше одного персонажа, також у цьому вікні можна встановити родинні зв'язки між персонажами. Натиснувши ось тут, ви можете обрати мету життя для вашого персонажа. Впродовж гри ви легко зможете її перемикати, тому можете не боятися обрати щось не те і вибирати, що вам здається найбільше підходить для вашого персонажа. Також, натиснувши ось тут, можна обрати йому риси характеру або зарандомити їх також за допомогою кубику. Натиснувши на ось це знак питання, ви можете обрати вподобання для персонажа. Їх можна підбирати окремо по кожній категорії, або знову ж таки натиснути на кубик і згенерувати випадково, якщо ви за рандом.
Характер персонажа сформований. Тепер переходимо до зовнішності. Для того, щоб змінити якусь частину тіла, вам потрібно натиснути на неї. Створення умовно поділене на голову та тіло. Давайте розпочнемо з обличчя. При натисканні на обличчя у вас з'являється п'ять кнопок: обличчя, волосся, головні убори, аксесуари та косметика. Вони ж, в свою чергу, поділяються на підкатегорії, щоб у вас було більше можливостей кастомізувати вашого персонажа. У категорії обличчя ви можете обрати тон шкіри, одне з запропонованих грою облич, деталі шкіри, такі як зморшки, веснянки, родимі плями та вітиліго. Обрати зуби для вашого персонажа. Також з доповненнями «Шлях до слави» та «Вовкулаки» у вас з'являється можливість додавати шрами. Також є можливість змінити окрему частину обличчя, натиснувши на неї. Так як, наприклад, очі, ви можете змінити колір очей, форму очей, змінити форму лоба, замінити брови, губи, ніс. Затиснувши ліву кнопку миші, ви можете регулювати розмір деталей і його положення на обличчі, наприклад, як із носом. Також можна регулювати губи, піднімати їх вище-нижче, розширювати і звужувати. Таке ж можна робити і з очима. Також існує режим детальних змін, у якому можна пропрацювати обличчя більш детально. Обличчя готове, перейдімо до підбору зачіски. Ви можете обрати як одну зачіску на всі наряди, так і для кожного наряду різну. Збоку на панелі з'являються чотири кнопки – коротке, середнє, довге та зібране волосся. Їх не обов'язково використовувати, але вони можуть полегшити ваш вибір зачіски. Зверху на панелі ви можете обрати колір волосся для вашого персонажа. Також ваші брови ви можете поставити галочку, вони будуть у тон волосся, або прибрати її і зафарбувати їх в якийсь потрібний вам колір. Зверху над вибором кольору волосся є розширена панель фільтрів, де ви можете відфільтрувати ваші зачіски, щоб полегшити вибір. Наступна кнопка «Головні убори». Тут ви можете обрати головний убір для вашого персонажа. Також для зручності тут є підкнопки, такі як з полями, без полів та бейсболки. Знову ж таки, їх не обов'язково використовувати, але якщо бажаєте, ви можете собі відфільтрувати для зручнішого підбору ваших саме уборів. Якщо ж ви не хочете одягати головний убір вашому персонажу, ви можете його зняти, натиснувши на хрестик ось тут або ось тут. Наступна кнопка «Аксесуари». Вона поділяється також на чотири підкатегорії – це пірсинг, окуляри, намиста та медичне приладдя. В категорії пірсинг ви можете обрати сережки для персонажа. Також із доповненнями такими як університет та екожиття у вас з'являються ще й сережки для обличчя, які можна розмістити на бровах, а також у носі.
В категорії окуляри можна обрати окуляри для персонажу. Є варіанти як і окулярів для зору, так і різних сонцезахисних, і навіть окулярів для плавання. В категорії намиста можна обрати прикраси для шиї, а в категорії медичне приладдя знаходяться слухові апарати, які ви можете додати вашим персонажам. Наступний пункт – косметика. Макіяж, як і аксесуари, потрібно підбирати на кожен наряд окремо. На панелі з'являються кнопки очі, підводка для очей, щоки, губи та грим. Давайте детальніше подивимось на них. В категорії очі знаходяться тіні для очей. У категорії підводка, логічно, ви можете знайти підводку. В категорії щоки знаходяться різні види рум'ян. В категорії губи різні помади та блиски, які можна використати для ваших сімів. І у категорії грим ви можете знайти різні варіанти гриму для ваших персонажів. При виборі будь-якого з елементів макіяжу у вас з'являється міні-вікно, де можна обрати сводч, а також вручну налаштувати відтінок, прозорість, насиченість та яскравість вашого макіяжу. Завдяки цьому ви можете створювати власні сводчі макіяжів. Обличчя готове, перейдемо до тіла. Для початку я зніму одяг, щоб детальніше роздивитися режим редагування фігури. Для цього потрібно натиснути на хрестики ось тут. Натиснувши на кнопку «Тіло», ми можемо знову ж таки обрати тон шкіри, також одну з запропонованих грою фігур, додати татуювання, волосся на різних частинах тіла, шрами, деталі шкіри, такі як веснянки, вітиліго, родимі плями, розтяжки та родимки, а також додати медичне приладдя. Фігуру, як і обличчя, ви можете редагувати вручну, затиснувши ліву кнопку миші. До речі, обертати персонажа можна за допомогою ось цих стрілочок внизу або затиснувши коліщатко миші. Збоку за допомогою бігунців можна обрати рівень м'язистості та повноти персонажа. Тіло готове, пора одягати персонажа. Це можна зробити за допомогою стилізованих образів, підібраних е, саме розробниками, або зробити самостійно за допомогою категорій верхня частина одягу, нижня частина одягу, в повний зріст, аксесуари та взуття. Вам потрібно підібрати для персонажа одяг у вісьми категоріях: повсякденне, формальне, спортивне вбрання, нічна білизна, для вечірки, купальні костюми, спекотна погода та холодна погода. За бажанням ви можете натиснути на кнопку ось тут та збільшити кількість нарядів у категорії до п'яти максимум. Загалом у вашого персонажа може бути від восьми до сорока образів.
Ви колись створювали так багато? Бо я ні. У кожній з частин одягу також є підкатегорії для зручного пошуку саме потрібного вам одягу. Я особисто ними користуюся рідко, тому що вони працюють не завжди коректно. Також є розширений фільтр, якому ви можете також щось відфільтрувати, щоб вам було зручніше знайти саме потрібні вам предмети. А також ви можете прибрати поставлені грою фільтри, щоб, наприклад, жінка могла носити і чоловічий одяг також. У розділі «Аксесуари» ви можете підібрати для вашого персонажа браслет, рукавички, каблучки, манікюр, педикюр, різні колготки та легінси та шкарпетки. Якщо ви не можете обрати образ персонажа самостійно, ви можете довіритись рандому та згенерувати його за допомогою кубика. Це можна зробити як в кожній категорії окремо, так і загально змінити повністю персонажа, натиснувши на кубик знизу. Натиснувши на стрілочку біля нього, ви можете обрати, що саме ви хочете змінювати для свого персонажа. Наприклад, я для цього залишу лише одяг. І мені кубик згенерує образ для персонажа. Ви можете це робити потрібну вам кількістю разів, поки вам не сподобається фінальний результат, який запропонує кубик. Персонаж готовий! Ура! Якщо ж ви хочете додати ще одного персонажа, вам потрібно натиснути на кнопку знизу «Додати сіма» та обрати з категорії, кого саме ви хочете додати. Є такі категорії. Додати сіма з історією, щоб гра створила предісторію персонажа для вас. Я вже показувала це на початку створення. Додати нового сіма, додати улюбленця. Ця категорія з'являється, якщо у вас є доповнення коти та собаки або кінне ранчо. І в цій категорії ви можете створити собаку, кота та коня. Також є пункт «Змішати породи», це для гри з генетикою. Додати окультного сіма. Для цієї кнопки вам також потрібні доповнення. А саме, для того, щоб додати прибульця, у вас має бути доповнення на роботу. Для того, щоб додати русалку, потрібне доповнення ем, життя на острові. Для того, щоб додати чарівника, потрібне доповнення світ магії. Ще з окультів є така категорія, як вампіри. Для неї потрібно доповнення е, вампіри, але у мене його немає. Також ще в Сімсі є е, перевертні, для них потрібне доповнення вовкулаки, якого також у мене на даний момент немає. Також ви можете додати сіма з галереї. Ця кнопка відкриє вам загальну галерею, або ви можете зайти в свою бібліотеку та вибрати уже створеного раніше персонажа і додати його до своєї сім'ї. Ну і останньою в нас залишається кнопка «Грати з генетикою». За допомогою цієї кнопки ви можете побавитися з генетикою, створити для вашого персонажа дитину, або брата чи сестру, або когось з батьків. І буде враховуватися генетика і риси. Також ви можете рандомити цю дитину, і пізніше, коли ви підтвердите, ви можете також її редагувати. Коли ваша сімейка повністю створена, натискаємо на кнопку «Грати». У вас з'являється вікно збереження, Тут ви можете натиснути на фотокамеру та замінити портрет вашого персонажа на передньому плані, підібрати, який вам буде більш до вподоби. За допомогою ось цієї кнопки ви можете опублікувати вашого персонажа в галерею, де його побачать інші сімери та зможуть скачати для себе. Для продовження натискаємо на галочку. Якщо у вас є доповнення сезони, то перед початком гри потрібно обрати пору року. Якщо ж у вас лише базова гра, то цього пункту не буде. Після цього потрібно обрати, де буде жити ваш персонаж. В базовій грі є лише три містечка – Willow Creek, Oasis Springs та Newcrest. Всі інші приходять з відповідними доповненнями. Свою персонажку я поселю на одну з пустих ділянок у Ньюкресті. У наступному відео ми з вами розберемо, як будувати в Sims чотири та збудуємо для неї дім. Дякую за перегляд, став лайк, якщо сподобалось це відео, та підписуйся на канал, щоб не пропустити продовження. До зустрічі в наступних відео. Па-па!